Коли у нас прибуває поповнення, ми його супроводжуємо з адаптивного періоду, ми займаємося з хлопцями на полігоні, ми займаємося їх психологічною підготовкою до бойових дій. Людина може бути фізично здорова, вона може бути спортсменом, кандидатом в майстри спорту. Але якщо в себе в голові він не готовий виконувати бойові завдання, ефективність такого військовослужбовця в бойових діях вона буде дорівнювати нулю.
Ми за короткий проміжок часу, там переважно це 3-5 днів, намагаємося вивести людину на більш стабільний психоемоційний стан, вчимо, як надавати першу психологічну допомогу на полі бою і взагалі побратимам при гострих стресових реакціях. Відповідно, таким чином психіка військовослужбовців протягом цього короткого часу відновлюється і, як показує практика, більшість людей набагато краще потім себе почувають і повертаються в підрозділ для того, щоб виконувати завдання за призначенням.
Мене звати Олександр, начальник групи контролю бойового стресу 115-ї окремої механізованої бригади. Група контролю бойового стресу – це підрозділ в складі відділення психологічної підтримки персоналу. Наші функції, вони доволі різноманітні, різносторонні, я б сказав. Наприклад, коли у нас прибуває поповнення, ми його супроводжуємо з адаптивного періоду, ми займаємося з хлопцями на полігоні, ми займаємося їх психологічною підготовкою до бойових дій, пояснюємо, що таке стан бойового стресу, які можуть бути його негативні прояви, яким чином з цим станом можна боротися, яким чином можна його не допустити, за допомогою яких ресурсів. Розказуємо про техніки, якими можна користуватися, щоб запобігти бойовому стресу. Чому це важливо? Тому що, як ми розуміємо, людина може бути фізично здорова, вона може бути спортсменом, вона може бути там кандидатом в майстри спорту. Але якщо в себе в голові він не готовий виконувати бойові завдання, ефективність такого військовослужбовця в бойових діях вона буде дорівнювати нулю. Або якщо він не в повній мірі готовий, да, це буде 50% ефективності. Тому наша задача, щоб хлопці могли психологічно бути готовими до виконання завдань, щоб вони розуміли, які виклики в психологічному плані на них очікують, і щоб вони вміли чітко, впевнено на них реагувати. Таким чином допомагаючи і собі, і своєму побратиму в критичній ситуації.
Мене звати Олександр, я офіцер групи психологічного супроводу та відновлення 115-ї механізованої бригади, яка є свого роду теж штатним підрозділом в структурі психологічної підтримки персоналу. Ми займаємося підтримкою і відновленням оптимального стану ментального здоров'я військовослужбовців, щоб вони могли якісно і ефективно виконувати завдання за призначенням. Офіцерами нашої групи надається психологічна підготовка військовослужбовцям Через методи самодопомоги, які ми їх навчаємо, через методи саморегуляції, через психологічну просвіту, як ми її називаємо, психоедукація, щоб військовослужбовцям легше було, скажімо так, тримати рівень свого <laughs> стресу бойового і вміти його бороти, щоб легше справлятися з певними ситуаціями, які можуть трапитися з ними на полі бою. Офіцерами групи надається систематична допомога військовослужбовцям, які звертаються на пункт психологічної допомоги, де ми формуємо у них психологічну стійкість, надаємо їм певні рекомендації щодо їхнього подальшого перебування на військовій службі. За запитом спілкуємося з членами сімей військовослужбовців, якщо їм необхідно надати якісь там певні консультації психологічні. І в подальшому ми їх супроводжуємо і плануємо їхнє відновлення уже безпосередньо в закладах санаторно-курортного типу, або коли ми їх відправляємо на медико-психологічну реабілітацію в певні регіони нашої країни, де вони вже більш поглиблено працюють з психологами, з терапевтами, проходять своє відновлення в мальовничих куточках нашої країни.
Що стосується психологічного супроводу, така функція у нас теж присутня. Ми відвідуємо підрозділи, ми спілкуємося з військовослужбовцями, слідкуємо за їх психологічним станом, виявляємо певні проблемні моменти, які погіршують, скажімо так, службу в певному підрозділі, чи то побутові, чи то забезпечення, чи може якогось там психологічного плану. А також спілкуємось індивідуально з кожним військовослужбовцем, який виявляє бажання. На жаль, ситуація така <laughs> цікава, що військовослужбовці не дуже бажають спілкуватися індивідуально. І коли заїжджаєш в підрозділ і кажеш, ну все, хлопці, колективну бесіду ми завершили, давайте поспілкуємося з кимось індивідуально. І всі починають дивитися один на одного, ну, типу, а хто ж підійде до того психолога, скаржитись, що в нього щось не так, вибачте, з головою. Да? Це упереджене ставлення, такий стереотип певний, знаєте. Ми завжди, щоб, скажімо так, уникнути таких ситуацій, ми колективно проговорюємо. Хлопці, зверніть увагу на більш такі розвинені країни, на європейські країни, на Сполучені Штати Америки. Да? В кожного громадянина, я вже не кажу за військових, є свій особистий і стоматолог, і юрист, і психолог, до якого є змога звернутися зі своїми проблемами, да, там поскаржитись на певний стан душі, Почути певну відповідь, почути певний напрямок, в якому варто рухатись. І людині від цього стає психологічно краще, ну і відповідно вона зберігає своє психологічне здоров'я. На жаль, в нашій державі, що це серед цивільного населення, а особливо серед військових, особливо ті військові, які воюють уже не перший рік, звичайно, він вважає себе потужним воїном, він таким є і по факту, але в психологічному плані йому теж потрібна підтримка. Але йому визнати оцю необхідність перед собою йому дуже важко. Тим більше визнати цю необхідність перед своїм підрозділом. Тому часто люди зажимаються в собі, вони не бажають йти на контакт, а потім ситуація, як то кажуть, погіршується. І коли вже ситуація стає критичною, тоді людина знаходить в собі сили, телефонує: хлопці, я би хотів би поспілкуватися. Ну, дійсно, коли він вже хотів би поспілкуватися, то там уже треба якесь таке майже психіатричне втручання вже до того військовослужбовця. Тому ми завжди радимо хлопцям не зажиматися в собі, не вважати, що психологічна проблема – це щось таке, про що не потрібно говорити, що це якесь певне табу. Також акцентуємо на тому, що психологічне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне. У нас, звичайно, і культури звернення до лікарів немає, до психологів, як я вже казав, тим більше. Але ми намагаємося цю ситуацію зрушити, скажімо так, з мертвої точки. Ми систематично над цим працюємо, доводимо цю інформацію, є певні результати. Коли людина, до прикладу, тебе бачила там в різних ситуаціях, на точках там виходу, десь в умовах, які наближені до лінії бойового зіткнення, вона тебе і сприймає по-іншому, і вона готова тобі проговорити певні моменти. Якщо вона сприймає тебе як якогось кабінетного працівника, звичайно, не всі бажають розкриватись, озвучувати свої проблеми. Тобто вони, військовослужбовці, сприймають нас як рівних, тому що ми живемо там, де проживають підрозділи. Ми не проживаємо там за 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ми намагаємося бути якомога ближче до підрозділів і відвідувати кожен підрозділ, ну, в силу, звичайно, своїх можливостей. Що стосується психологічного відновлення, деякими елементами відновлення ми займаємось. У нас ми теж проводимо індивідуальні бесіди з військовослужбовцями. Ми також взаємодіємо з нашими колегами з групи психологічного супроводу та відновлення.
Тому наше відновлення, воно має діагностичне спрямування, можна сказати. А ми продіагностували, що дійсно людині потрібна підтримка, і далі ми передаємо цього військовослужбовця своїм колегам з групи психологічного супроводу і відновлення.
Як сказав вже мій колега, ми плідно співпрацюємо, і якщо їм вдається на підрозділі виявити людину, у якої погіршився психоемоційний стан, або людина вже має певні якісь проблеми, які потребують кризового втручання, певної терапії, то таку людину направляють на пункт психологічної допомоги, де якраз, власне, офіцери нашої групи з нею працюють. Ми більш поглиблено проводимо діагностування за допомогою тестування, за допомогою індивідуальних бесід, спостереження. Намагаємося виявити, скажімо так, корінь проблеми і, якщо необхідно, здійснити певне психологічне консультування. Якщо ми розуміємо, що вже є необхідність відправити військовослужбовця, передати його, скажімо так, далі, направляємо вже до психіатра, де більш детальніше вже лікар оглядає, ставить діагноз і за потреби виписує, скажімо так, лікування. Тому в такому векторі ми працюємо. Якщо вдається, ми за короткий проміжок часу, там переважно це 3-5 днів, намагаємося вивести людину на більш стабільний психоемоційний стан, щоб його і фізичний стан покращився, і психічний стан покращився. За допомогою різного роду заходів відновлення ми це все діло проводимо. Ми залучаємо людей до якоїсь фізичної, рухової активності, граємо в волейбол, їздимо на риболовлю, переглядаємо національно-патріотичні фільми, робимо різного роду заняття з тої ж психоедукації, де навчаємо людей методам самодопомоги, самоконтролю, технікам дихання, розказуємо, як боротися з панікою, з тривожністю, вчимо, як надавати першу психологічну допомогу на полі бою і взагалі побратимам при гострих стресових реакціях. Таким чином, психіка військовослужбовців протягом цього короткого часу вона відновлюється і, як показує практика, більшість людей, які не мають важких якихось таких проблем складних, вони набагато краще потім себе почувають і повертаються в підрозділ для того, щоб виконувати завдання за призначенням. Якщо самопочуття військовослужбовців не покращується протягом цього часу, ми надаємо рекомендації командирам підрозділів відповідно для того, щоб направити таку людину на медико-психологічну реабілітацію і там уже протягом довшого періоду, це переважно 2 тижні. Військовослужбовці відновлюються на курортах Західної України, де з ними працюють і психіатри, і терапевти, і лікарі. Вони проходять там певний спектр послуг, отримують, проходять певні процедури, де вже з ними більш детальніше надається їм допомога. Після чого всі, як один, задоволені повертаються в розташування підрозділу і виконують поставлені задачі.